У Антоніни Йосипівни і В'ячеслава В'ячеславовича в батальйоні територіальної оборони служить син. Батьки не на жарт занепокоєні, стверджують, у хлопців немає елементарного. Більше того, їх незабаром відправлять на схід.
Ми знали, що їх відправляють на схід. Ніяких захисних у них немає, ні бронежилетів, ні, ну, ніякого такого індивідуального. Так, і ми через це підняли питання, тому що ж, дітей відправити на бойові дії, і щоб вони були зовсім не захищені.
Для того, аби батьки заспокоїлися, у військовій частині, де дислокується батальйон, сьогодні день відкритих дверей. Для переконливості запросили ще й журналістів. У казармах пусто, хлопці саме збираються. На вишкіл на полігон. А керівництво запевняє, розпоряджень щодо відправлення у зону антитерористичної операції Хмельницького батальйону територіальної оборони поки що не надходило.
Повинна бути директива на використання, застосування цього батальйону територіальної оборони. На даний час такої директиви немає, ніякого розпорядження немає. Батальйон знаходиться на місці, проходить бойове злагодження.
Щодо бронежилетів, їх на 423 бійці є лишень півсотні. Заступник комісара області запевняє, незабаром отримують ще 100.
На даний час просто фізично не успівається пошиття цих бронежилетів. Гроші вже виділені на їх пошиття. Спонсори теж по 20, по 30 бронежилетів, тому що один бронежилет четвертої ступені захищеності коштує 3 800, почти 4 тисячі гривень. Не так дешево.
Усі бронежилети батальйону четвертого рівня захисту, автоматні кулі їх не беруть.
Да, это четвертого класса. Я их простреливал из автомата, прострелял. Так, давай ему еще свою каску, уже будет ничего.
Бронежилет четвертого класса. Защита. Пулеустойчивый до автомата Калашникова 5,45 плюс СВД. Пуленепробивні пластини плюс гаситель удара. Коли пуля попадає, вона на пластині, вона розлазиться. Розлітається.
А от з касками не все так добре. Ними забезпечені усі бійці, однак їхній рівень захисту як у каструлі. А от цей шолом такий, як треба, не на камеру його власник говорить, засіб захисту придбав власним коштом за 3,5 тисячі гривень. І додає, на Майдані під час зачистки такі шоломи врятували не одне життя.
Каска, и она лично.
У казармах нині пусто, бійці на бойовому злагодженні. До прикладу, вчора вправлялися із гранатометом. Сьогодні ж вчаться кидати ручні бойові гранати.
Добре справляються. Дехто забув, підказуємо. Той, хто не знає, навчаємо. Потихеньку йдемо до своєї цілі.
Поки солдати йдуть до своєї цілі, на кухні кипить робота. Меню бійця підвищеної калорійності.
Сьогодні на перше капусняк, на друге макарони і порційне м'ясо свиняче, соус, компот, хліб. Це таке у нас на обід. Салат з капусти.
Самі бійці кажуть, що казарменими умовами задоволені, готують смачно, спати є де, зарплати вистачає, бойовий дух на висоті.
Хочу добитися чогось кращого в державі, щоб краще чогось сталося. Такий зараз поганий стан.
Тут не страшно, там не знаю. Може, буде страшно, може, не буде страшно. Це таке. Будемо бачити. Що скаже, то будемо робити. Це таке. Батьківщину захищати.
Поки подільські хлопці готові на смерть стояти за Україну, їхні батьки закликають українців Сходу згуртуватися і теж боронити свої домівки від терористів.
Мужчини повинні захищати свою землю там, на сході. От вони є там в Донецькій, Луганській області, пожалуйста, вони повинні організовувати батальйони, захищати свою, а не сюди тікати. Коли дім горить, коли крадуть з хати, то не сусід захищає твою хату, а ти сам повинен захищати.
Юлія Стафурова, Олександр Галянти для інформаційного випуску.